Ми можемо вважати Епіцентр сьогоднішнім фаворитом. З іншого боку, як мінімум, в Оболоні є виїзна підтримка. А як максимум, от вам така статистика. Епіцентр 5 разів грав вдома в цьому чемпіонаті. Ну, відносно вдома, ми розуміємо, на поки що домашньому стадіоні в Тернополі. І 5 разів програв. Отака неприємна історія. Поки що всі свої очки, а це 3 перемоги, команда Сергія Нагорняка здобуває на виїзді. Зокрема, ось Олександр Климець, сьогоднішній капітан в центрі уваги. Футболіст, який дуже непогано грав в останніх поєдинках, футболіст, який забив у ворота Карпат, футболіст, який ще от перший м'яч Епіцентра в УПЛ забив у ворота київського «Динамо». Зараз він один із найкращих бомбардирів команди. І там відкриваю вам маленький, привідкриваю секрет, він сьогодні капітан, адже травмувався загалом капітан команди Владислав Мороз, і це неприємна новина для команди із Кам'янця-Подільського. Є ще Андрій Бурячук, дуже широкий вибір форвардів конкуренції у Нагорняка. Обрізка на своїй половині поля. Слободян стеле передачу на правий фланг, але не дуже зручно. Ільїн м'яч наздоганяє. Олег Ільїн прострілює. Удар! М'яч у воротах! Денис Устименко забиває. Ось так. Обрізка, провал. Одна маленька трагедія на своїй половині поля призводить до пропущеного м'яча. 11-та хвилина. Денис Устименко повернувся і забив. І тут варто натиснути F5, оновити його статистику після голу з «Динамо». Він ще забивав ворота Руха. Ось його третій м'яч у цьому сезоні. 3 з 10 голів Оболоні забиває Устименко в чемпіонаті України. Так, Ігор Кирюханцев невдало розпочав атаку своєї команди. Ми відзначали, що його одразу ж пресингують в момент прийому м'яча на правому фланзі. Зараз він технічно помилився при обробці м'яча. Грисьо. Грисьо знаходить передачу Олега Ільїна. Знову простріл Ільїна. Себеріо вибиває. Хто на підбиранні? Падіння. Солов'ян вказує на позначку. Олег Слободян вискочив за спини захисника і далі відбувся контакт. За 2 хвилини після пропущеного м'яча буде ще й пенальті. Я ж казав, що цей стадіон багатий на 11-метрові. Він притягує такі моменти, притягує необережні дії, притягує порушення правил. Отже, Слободян проти Білика. Розбігається 10-й номер Оболоні. Удар і спокійно забиває капітан команди Олександра Антоненка. Все так перевага 2-0 на 15-й хвилині. А коли востаннє якісь подібні були взагалі моменти в Оболоні. Ну, 2-0 вигравали по ходу гри ВСК Полтави, але там це все було вже в другому таймі. В цьому сезоні настільки серйозної, солідної переваги на старті, такої фори не було. І, відверто кажучи, я вже давно не пам'ятаю, щоб Оболонь ось так от швидко за 15 хвилин поєдинку два м'ячі забивала. І довга передача від Євгена Запорожця. На хід Кирюханцеву. Там одразу два футболісти. Кирюханцев в штрафному майданчику. Хороша позиція. Кирюханцев прострілює і влучає в ногу Дубка.
Кирюханцев стріляв у напрямку Владислава Супряги, який вибігав на ближню стійку. Ну, друзі, ну це гольовий момент, враховуючи позицію і відсутність протидії у Ігоря Кирюханцева. Там Сидун закрив здорово позицію для двох. Підбирає, накидає туди на дальній кут воротарського і навіть далі може бути підбирання. Удар Миронюка, добивання Супряги, блок захисника. Климець атакує далі, Климець в штрафному майданчику, Климець, удар, рикошет! М'яч повз ближній кут пролітає. Щастить Оболоні, адже Денис Устименко міг зараз завтоголити у власні ворота. Це його довга нога підправляла м'яч, блокувала удар, але ледь не заблокувала у власні ворота. Ось такий подвійний шанс команди Сергія Нагорняка. Сидун. Втрата м'яча. Ну і пас вперед на Устименка. Тут Устименко. Устименко 1 в 1 проти захисника. Денис Устименко в штрафному майданчику. Устименко удар! Гол! Якщо не було офсайду. А свисток був. І не дуже радіє дев'ятий номер Оболоні. Він так вискочив за спини центрального захисника дуже різко. Дуже різко для нас, але схоже, що цілком очевидно для асистента арбітра. Ну, ми перевіримо, ми подивимося. Ось він на чужій половині поля і дуже схоже на те, що він все-таки корпусом принаймні так нахиляється, і це робить його позицію точно офсайдною. Навіть не по ногах, а по корпусу варто міряти. Перевірка ВАР положення поза грою, адже те, що ми побачили, наш кут огляду, це одне. Ну а інші кути перевірки – це більш об'єктивна історія. Положення поза грою підтверджено. Дублю Дениса Устименка немає поки що. Тут теж міг бути офсайд, але м'яч у Сидуна. Сидун в штрафному майданчику. Удар Сидуна в ближній кут. Повз ворота м'яч пролітає. Момент епіцентра. Вадим Сидун виріб м'яч з-під дубка. Був впевнений Суханов, що там положення поза грою. У Супряги. Не у Вадима Сидуна, а ще раніше, коли брав участь в епізоді Владислав Супряга. Кирюханцев грає в стіночку із Сидуном. Кирюханцев проходить Суханова. Кирюханцев прострілює штрафний майданчик. Удар Сидуна, але дуже слабкий удар і блокується захисниками. От проблеми в обороні на лівому фланзі. Вже вдруге дуже хороший шанс зробити прострільну передачу має Кирюханцев, який заходить у штрафний майданчик. Сидун замість того, щоб чітко пробити лівою ногою, він м'яч погладив. Фуентес пас на Климця. Климець. Далі під удар. Кирюханцев ще під удар. І ось удар. І ще один блок. І навіть від такого блоку Валерія Дубка м'яч летить повз ворота. Пригадуємо епізод з Устименком. І ось те щастя ближнього кута. І зараз, ну погодьтеся, після такого відскоку м'яч міг полетіти у ворота в протихід Федорівському. Тому Сіфуентес обробляє м'яч, зміщується в центр, удар в ближній кут. Невпевнена робота Федорівського. Ось в такому стилі Сіфуентес сьогодні ще не пробивав по воротах. Це той стиль, в якому він забив переможний м'яч в ворота Олександрії. Це те, що він дуже добре вміє робити. Є трошки простору, хитає, перекладає під праву ногу, не забиває Хоакін Сіфуентес.
Один із лідерів чемпіонату України за кількістю завданих ударів. До цього туру 27 у нього було. Ну, давайте рахувати це як 28-й. Скидка головою в напрямку Супряги Миронюка. Ще підбирання. Натовп футболістів перед штрафним майданчиком. Григоращук. Кірюханцев. Цього разу м'яч піднімає. Удар головою Сидуна. І м'яч вище воріт летить. Ось це перший гольовий шанс у другому таймі. Вадим Сидун міг забити. Лише один гол поки що у нього в сезоні у тому легендарному матчі проти Кривбаса, але моментів достатньо. І зараз от його не перший у цьому матчі. Пригадуємо в першому таймі, як він лівою ногою не сильно так пробивав, м'яч погладив. Демченко, удар Демченка по воротах. Не ризикнув Федорівський забирати м'яч у руки. Це удар в площину воріт, чого давно не було. Сидун. Сидун, є передача. Борячук. Борячук пас на Демченка. Демченко. Демченко. Удар по воротах. Є сейв Назарія Федорівського. Це хороший, гарний удар Демченка. На піврозвороту 17-й номер пробивав теж футболіст, який з радістю завжди б'є за меж штрафного майданчика. Кутовий. Удар! М'яч повз ворота летить. Від воріт. Це був ще один гольовий шанс. Це був момент, який Себеріо міг реалізовувати. Удар головою, він кивнув головою, кивнув, знаєте, дуже небезпечно для суперників. Шукає собі ударну позицію Андрій Борячук. Ліповуз. Подача Сіфуентеса. Непогана подача, удар головою, м'яч у воротах. Вадим Сидун забиває. Ось його другий момент. Головою і другий удар головою. Цей удар значно сильніший, точніший. Настільки точний, що і сильний, що не зміг Федорівський вчасно зреагувати. Було дуже складно. Гарний гол. Насправді подача Сіфуентеса. Вистрибнув 20-й номер Вадим Сидун. І що ж, на 75-й хвилині Епіцентр, як прийнято казати в такі моменти, повертається у гру. Перевага Оболоні тепер складає лише один гол. Десь його собі поконтролювати, зіграти на м'ячі, нарешті, а не проти нього. Хоакін Сіфуентес. Передача, яка в удар перетворюється. Нічого собі зараз закидушка пішла за спину Федорівському. Ну і Назарій дуже вчасно зробив два кроки назад. Він спочатку вийшов вперед. Я далекий від думки, що це був удар від Сіфуентеса. Новий пас вперед.
Підбирає Демченко. Демченко на Джоване. Джоване, удар по воротах. М'яч повз ворота пролітає, нікого не торкнувшись. На лінії польоту м'яча перебував Монтанья. Так само один із захисників Оболоні. Отже, 4 хвилини у команди, яка захищається для того, щоб захистити свою перевагу. Борячук в штрафному майданчику. Борячук, скидка під удар. Ліповуз, удар по воротах. І це знову блок. Валерій Дубко зараз свою команду сейвом рятує. Ліповуз стелив м'яч у кут воріт. З великою ймовірністю влучав у площину воріт. Джоване, ще може бути спроба. Джоване накидання. Удар головою. М'яч у руках. М'яч у руках Назарія Федорівського. Божевільний шанс Андрія Борячука, який з кількох метрів головою пробивав без завади. Без суперника, який висів у нього на плечах. Ідеальний момент для того, щоб забити. Якраз відсутність одного футболіста, напевно, вона і зіграла свою роль в цій ситуації, адже Борячук ніким не був прикритий. Залишили одного Монтанью гравці Оболоні в штрафному майданчику. Такий собі захист на 90-й хвилині. Подача. Удар Борячука! М'яч над поперечкою пролітає. Ну, що тут сказати? Той момент був ідеальним, а це який? Його вибиває за межі штрафного майданчика, він знову туди повертається. Офсайд. Атака і матч закінчується офсайдом Епіцентра. Команда, яка била, била і забила лише раз у другому таймі. Оболонь радіє цьому результату. Оболонь досягла його у перші 15 хвилин, якщо говорити про голи. Але те, що було далі, це захисний футбол, оборонний футбол і футбол, після якого залишається багато незадоволених у складі Епіцентра реалізацію, моментами, можливо, не фартом. Про що говоритимуть тренери після матчу, після такого матчу дуже цікаво.